Часто приходять люди на сесії з запитом реалізації. Це не тільки про інстаграм, це проявлення і на роботі, там де ти керівник або управлінець. Треба більше скілів для того, щоб показати свою особистість і для того, щоб управляти іншими людьми. Дуже часто саме в цих запитах ми працюємо з насиллям фізичним або емоційним, а іноді навіть сексуальним. Дуже багато зґвалтованих дітей, які навіть про це не кажуть, тому що це було в рамках сім'ї або роду. Сім'я це ховала, бо було соромно. То страждали найбільше діти. Вони беззахисні, і сім'я – це ті, хто захищають. А в них сім'я – це ті, хто прикриває злодія. Тоді, звісно, їм важко реалізовуватись, їм важко заявляти, їм важко бути видимим, тому що це небезпечно. І навіть коли ми свідомо себе прокачуємо, йдемо на курси якісь, на коучинг, то потім тіло нас блокує і зупиняє. Воно каже: ні, тобі це небезпечно. І воно починає хворіти. Тіло тебе зупиняє, щоб зберегти твоє життя. Ти не можеш змінити минулого, але ти можеш змінити своє відношення до минулого. Приходь на сесію і змінюй своє майбутнє. Неможливо змінити свій старт, але можливо стартувати зараз і змінити свій фініш.